Всім привіт! Сьогодні у нас за бортом, як кажуть, мінус сімнадцять, а на ніч слідуючого дня, тобто вже на вечір, ще більше. Але для нас то таке. Дехто переживає, а то й багато переживають за зимівлю бджіл. А що ж там переживати, скажіть? Якщо ваші бджоли підготовлені, взяти років десять назад, що змінилося по зимівлі? Підготовлені бджоли, живенькі бджоли, здоровенькі бджоли перезимують на сто відсотків. Тому, друзі мої, треба е, дивитися на те, як вони підготовлені, а не на термометр, яка мінусова температура. Було в нашій місцевості і менше тридцяти градусів морозу, і бджоли нормально зимували. І жарило е, е, більше двох неділь. Так що так, будемо е, зимувати і в тому, як є, то не все від нас залежить. Відкопалися потрохи, ну і що тут нам? Ну йдемо до бджіл, таке діло. Все, коротше, йдемо до бджіл, покажу дещо. Так, крім снігу, то й мороз не відступає в день. Ну, але то нічого, ми то не переживаємо. Значить, за хлопці, дівчата, розумникам, які там писали, кому хоч пишіть. Ну, але я як приклад показую і кажу про те, що готуйте бджіл, а тоді будете мати успіх. Так що так, показове відео відрізняється від реальності. Мені переживати нема чого, але я тоді поставив, показав, що можна і годувати не тільки канді або цукровим сиропом. Хоча цукровим сиропом то найкраще, щоб не будоражить бджіл зараз. Але ми подивимося ефект від того, як я подав їм ту медову допомогу. Ну ви дивіться, вони збилися до кучі по краях і ззаду, і там спереду. Меду для них хватає достатньо з головою. Ну, щоб вам показати, вашим очам, як дається, щоб не душить бджіл, коли шапка вже зверху. То робиться так, знизу немає того такого, щоб якісь бджоли подушені були. Вони всі живенькі, о, працюють там собі, бігають. Температура їм дозволяє те, вони тримають температуру. Так, результат. Фольгоізол зверху, але дивіться, по краям є воздух і от іній.
Поняли? Не задихаються, але фольгоізол їх тримає, тепло все-таки є. Дивіться, о, не обгаджене нічого. На краю тут немає. Бджіл тут є ось, о. Тут є один, два, три, чотири, п'ять. Ну, фактично шість вуличок займає. Дивіться, скільки меду. І що я вам хочу сказати? Температура зовнішня зовсім не впливає на зимівлю бджіл. Чому? Тому що температура внутрішнього клубу всередині є значно більшою, ніж по наружі. Внутрішній клуб збільшена температура, ніж по наружі. Тому температура у вулику і по краях, і позаду, відповідно, змінена і немає такої чіткості, як в самому клубі. Температура клубу регулюється бджолами, не пасічником і не природою. Тому, друзі мої, в значній мірі значення має зимівля від бджіл, від тих бджіл, яких ви зготовили у зимівлю. Запам'ятайте те, через що, наскільки у вас будуть якісні корма, якісні бджоли, буде якісна зимівля. Отак. Так, ще будемо рухатися далі до завершення. Дивіться, морози які от по краях, бачите, іни. Отам, да-да-да, з правої сторони глянь. От покажи. Є? Є. Зимівля йде, да? Зараз кину. Опа, це є добро. По снігу навернуло. Що робиться тут? О! Ну дивіться, що їм добре не зимувати. Скажіть, по краях навіть іній, от волога йде, ось дивіться, буду терти. І зверху. Вот. А вершок, там, де вони, саме супер, саме добре. М-м, такс. Ну, вже раз відкрив. Такс. Дивіться, ось. Оце клуб. Що їм добре не зимувати, скажіть? Впереді меду є і позаду меду є, по краям є. Середина, вони собі живуть своїм життям, і їм буде достатньо. Не буде достатньо, тоді можна буде щось дати, щоб не пропало. Але розплід від маток не залежить, так само, як і від бджіл. Залежить від якості бджоли, яка йде в зиму. Наскільки вони закліщені, наскільки вони не облетені, вони мають проблему. Вони будуть рухатися, клуб буде рихлий, не буде у них спокою. Тоді, звісно, температура піднімається по всьому клубу, матки починають сіяти. Це я кажу про карніку, карпатку, степову. Про бакфаст італянку не буду говорити, бо вони можуть сіяти цілий рік, і ми можемо його того всього і не побачити. А отака картина, добра зимівля, це є добре, тому що бджола спокійно пішла в зиму і спокійно себе поводить, друзі.
Тож, шановні друзі, для того показую, щоб було розуміння. Не завжди, коли кладеться, то кладеться для того, щоб вся пасіка хвора, нездорова, має проблеми, має голодовку і ставиться. Показово ставлю, запам'ятайте, якщо буде не хватати, я буду давати. Ну наскільки стільки зараз меду є там достатньо, і для мене не ціна у меду, що я вишкребу все і, і сиропом закормлю. Я загодую їх тоді, коли потрібно, не зимою бігати і тим більше рідким годувати. У вас є проблеми, ви собі беріть і годуйте їх, ставте те канді, щоб спасти тих бджіл. Але для чого ви то робите на теперішній час? Що ви робили е, осінню? Ось в чому питання. Та і зараз хочете спасти, якщо жменя там бджіл, хочете їх спасти, що з того вийде? А по поводу на закінчення того, що я показував, достатньо кормів, канді не допоможе, якщо бджола буде ваша нездорова. Зрозуміли? Якщо ваша бджола здорова, то вони з'їдять і канді нормально, перезимують, в їх не буде зараз розплоду, бо вони в спокої і від морозу, від пониження температури клуб зжимається і кількість вуглекислого газу набагато більше, ніж в активному стані або в стані тому, коли нуль, плюс п'ять, плюс вісім до десяти градусів. дванадцять градусів вони бух, полетіли вже. Тепло, навіть в десять, будемо говорити так. Хтось хвалиться, що їхні бджоли при низьких температурах літають. Та літають і мої, і карніка літає, теж при низьких. Але чи то потрібно? Ось питання. Раціональність використання того чи іншого взятку. Думаю, думку мою зрозуміли і питання по зимівлі, чому клуб менший, чому клуб розширяється, зужується і коли розплід зимою появляється. Не дивлячись на те, що наружня температура низька, а бджоли гудуть, їм немає спокою. Це два питання. Матки немає, будуть гудіти, або ж, ну, кажуть, кормів. Кормів нема, то вони будуть шелестіти, потім взагалі їм е, тишина там буде, от того, що немає кормів. Ось. А інше питання, коли закліщена сім'я і вона збуджена тая пасіка, гуде без толку, бджоли злітають на її, на синиць, на мишей, не скидайте, що вони винуваті. Вони мають свою чергу теж до того, треба теж за тим пильнувати. А от іменно коли закліщеність, хвороби є, от її нашим оком не бачені, коли ми осінню пропустили це все, тоді ви будете бачити в тому, що буде розплід, і коли бджоли пропадають, брязкають рамками, показують там уже на кожній рамці по, е, на, на долоню розплоду, і ой, що сталося, що сталося. Отаке стається, коли не доглядають за бджолами. Ну і на закінчення що? Бажаю всім доброго зимівлі бджіл вашим, дай вам добре перезимувати. Все, до слідуючих зустрічей, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока.